Що ти, Матька, привіт. Кажи всім доброго ранку, да? Кажи всім привітос. З вами я, Мазуха, да? О, і мій хазяїн Сергій Шелудько. Так що, друзяки, всім доброго раночку. Сьогодні у нас п'ятниця. Можна сказати, по старій накатанні, ну, але зараз немає такої стабільності, як було раніше, там кожну п'ятницю у нас була свіжина. Ну, але сьогодні так випало, що у нас сьогодні у п'ятницю, тому що ми відштовхуємося і від Калюнчика, так як він на роботі працює, і щоб був вдома. Ну, якось так. Ну і Леся Петрівна від замовлень. Так що працюємо далі. Що там відбувається на ринку свинини, не знаю конкретно, але е, те, що відбувається в Фейсбуці, в Тіктоці, там по цінам, трошки, звісно, бентежиться вся ситуація. Хтось радіє, що там подорожчав, там, е, подорожчала жива вага і подорожчало м'ясо. Покупці, понятно, для них воно здорожчало, то не є дуже добре. Але люди багато просто не розуміють, що радіти тому, що хтось наторгується, а хтось нагодується, то не є добре. Стабільність то є дуже добре, вона у всьому. Ну, але у нас такий народ, і не тільки в нас, мабуть, у всьому світі є люди, які чомусь радіють, коли комусь погано. Ну, от якось так. Я це так трошки раніше в це все діло сильно туди не занурювався, але на сьогоднішній день розумію, що таких набагато більше. Ну, але ми будемо працювати далі. І, е, завозили ми кукурудзу, дякуючи Богу, там по сім гривень закупляли, але люди купляють по десять у відрами, там, я не знаю, по чому там те відро коштує, але реально е, ну, до людини там дзвонив по пшениці, він каже, да, ну, на базарі ж там десять, одинадцять, дванадцять. Ну, кажу, на базарі, я на базарі не купляю, я купляю там тонну дві, три, п'ять. Тобто, ну так, якщо є, то я заберу, якщо вас не устраює, я брати не буду, продавайте відрами, ну а ми будемо торгувати так. Так що працюємо, і те, що відбувається, от проїхав я там із Дніпропетровської області, да, проїжджали ми там і Полтавську область, і Київську, да. Дивишся на полях, реально печаль біда, не знаю, як воно, я не аграрій, але я думаю, що якщо навіть у нашому ділі, якщо порося переболіє, то з нього вже толку такого конкретного не буде. Так само я думаю, що і ну, на полях, якщо воно перемерзло, то риже все стоїть, то толку з нього великого не буде. Так що хтось там, та, аграрії постійно ниють, а самі крузаки купляють. Ну, не знаю, на що ниють чи крузаки купляють, але ситуація доволі така не дуже красива по полям. Не дуже навіть гарно, красиво на це все діло спостерігати. І хочеться просто людям сказати, За все, що ми радіємо з чужого горя, прийдеться відповідати. А за наші гріхи відповідають діти. І чомусь так воно виходить, що пір'я порозпускають, радіють, а потім не знають, відкуди в них іде біда. Ну, то вже тринадцяте питання. Так що, друзі, сьогодні ми забрали відсюди ще одну свинку, так як там балансуємо, осталася в нас одна. Я думаю, що ми вже її переженемо, поки в індивідуалочку хай постоїть. Каштанку ми вже спарували. От. Малеча у нашої мазушки, наче все нормально. Ті двоє підкидишів, воно вони, ну, один такий більш-менш, один сухоребрик, ну, що Бог дав, то в торбу, тобто різать у нас що є, самі реалізуємо, то в принципі начебто нічого. Тут у нас три кабанчика, вони поки нікому не мішають, вони собі сидять. Туди переженемо відгодівлю і будемо дивитися від ситуації, яке порося нам треба буде, чи м'ясніше, чи сальніше, будемо вже оприділятися, будемо брати чи кабанчика, чи свинку. Ну, ось така сидить, бачите, потужна. Ну, це за двісті плюс. Тут ці більші, а, ці більші, але вони по віку менші від оти, ну, та, що одна осталася. Ну, а ці вже менші від цих ідуть. Ну, і там вже підростаюче покоління у нас. Та клітка переженеться, ну, а потім оці теж ростуть непогано. Хтось швидше, хтось повільніше. Отак і вибирає. Вон мазуха, бачите, дуже люблю, коли свиноматки їдять. О, дуже люблю, коли свинка їсть, значить, що в неї буде молочко. О, казав Назару, постав кормушку, так він її не поставив. Бо, ну, як там кажуть, якщо хочеш щось зробити, зроби це діло сам. Є кормушечка така маленька, хотів її сюди прикрутити, виніс йому там поставив, щоб помив, для того, щоб предстарт. Ну, це не є критично. О, це просто ставити, щоб предстарт, щоб поросятка привикали. Відлучені поросята з тої клітки переженуться туди, або, я думаю, та клітка прибереться. От. Ну, тобто є вже куди відлучити. А далі будемо далі по накатанні. Ці підростуть, слідуюча клітка освободиться. Ну, так і працюємо. Багато не треба їх тримати там тисячами, якщо ви не торгуєте живою вагою. Бо одна людина пише, мені треба їх двісті штук в рік пропускати, самому все реалізувати, переробляти, щоб щось заробляти. Так значить, спочатку порахуй, скільки б ти заробив би на живій вазі на такі партії. От, якщо заробив би, там їх тут вісім штук, відрахувавши всі мінуса і плюса, то в тебе якби вийшло там вісім тисяч гривень чистими чи <laughs> дві. Ну, понятно, якщо зерно считати по три, то будеш в золоті ходити. От. Ну, але то вже тринадцяте питання, дурень думкою багатіє, хай собі люди працюють. На е, м'ясо напишіть, які у вашому регіоні, просто цікаво. От. Ми воно калє, смалить воно, джиганить.
От воно. А ну, а я тут трошки обход. Дивіться, яка в нас ситуація. Перепілка занеслася. Вже починає кидати яйце. Ось, бачите, вже є. От, перепілка наша, задача наша не так, як на яйце, а так, як на м'ясо. І вже він готовий до забою. Ну, але у нас це курочку, курочка на яйце, ну, петушки повинні бути по-любому, тому що хочемо, бачите, яке це перше яйце. Ну, з перших яєць на інкубатор ніхто ніколи не відбирає, треба, щоб вони період часу пронеслися, потім розподілити по кліткам, хто там, що там, щоб там, не знаю, скільки там Леся Петрівна оставляє петухів. От, ну, от якось так. Так що занеслися. Мамі Алі ми завезли. Тепер чекаємо ще Наталію Роздобудько. Вона у нас бере там дві кліточки, замовляла, купляла, хлопці привозили. І буде брати також дві клеточки перепілок. Ну і остається нам там сот-, сотенька на яєчко. От, і заложила Леся Петрівна в інкубаторі. Так що отак. Курочки наші тусуються. От, тут у нас така клеточка, щоб не лазили коти. От, ну і тут також вже, це вже прибрана територія. Осталося побілити, продезінфікувати. Курочок треба буде вже переселяти. О, зробили їм трошки не таке яскраве вже світло. <clears throat> От, і будемо там розділяти ситуацію. І будемо. Ето, ну, квочка моя що там сидить? Зараз покажу вам. Воно, дівоха сидить. Що ти, подруга? Якщо багато людей, о, багато людей угадали, що за яйця в мене тут сидять під нею чи лежать. Так що Шелудько по старінки, як учила його баба. Хе, от. Як учила баба, його підсипав. О, водичка стоїть, їжа стоїть, ну наче вставала. О, ну, не знаю, Надежда Анатоліївна там щось трохи займається. Ну, а тут у нас бройлерок. Бройлерочок потужний. І тематика там по бройлеру. Вакциноване, не вакциноване. Тобто, ну, більшість людей, е, дивлюся, зараз там іде таке активне, активне обговорення, що е, це, типа, все залежить від комбікормів. Ні, все залежить не тільки від комбікормів, все воно взаємо е, зв'язане по кругу, починаючи з курчати, від маточного стада, від яйця, як те стадо виросло, чим воно боліло, які в них були моменти, ну, от так далі і тому подібне. Ну, ми про це не знаємо, да? Ну і, соответственно, берете курча, чи воно вакцинується, чи не вакцинується. Ну, от ми зробили для себе висновки і беремо підрощене, тому що йому робиться ревакцинація вже там на дев'ятнадцятий день, і на двадцять перший день ми його забираємо. Курка потужна, кожний закладає там якісь Падьож, от, половину ми вже вибили. Середня вага у нас на сьогоднішній день вже три тисячі триста тушка. Продажна ціна сто п'ятдесят гривень у нас тут в регіоні, так ми продаємо. От. Розпочинаємо різати оце з більших петухів. Понятно, півень там живою вагою там десь за чотири вже. Це їм сьомого числа ми завозили, був, був двадцять перший день, можете порахувати. Ну, а сьогодні у нас дев'яте. Тобто вони вже у нас місяць, тобто вже п'ятдесят, е, сьогодні дев'яте, да? Тобто сьомого ми завезли, було місяць, було двадцять, п'ятдесят, ну, коротше, десь п'ятдесят два дні. Ну, плюс-мінус. Так що такий потужний їсть, це дуже добре. Так що просто кожна людина для себе робить висновки і бере там, де їй вигідно. Так що через дві неділі буде знову поповнення. Так що спостерігайте, працюйте, не рахуйте чужі гроші, а просто вкладайте свої і пробуйте рахувати затрати. А говорити з неба курча дорого, комбікорм дорого. Порахуйте, скільки ви вклали в одну курку, реалізували. І перевести все в гроші, навіть те, що ви з'їли, бо ви б його купили. І зробити для себе висновки, потрібно вам це робити чи ні. Ну, а кожна людина, така як я, яка тримає, хоче вдешевити сам процес вироблення комбікорму і всього остального. Так що не притримуйтеся грануляції, просто робіть зерносуміш і все буде good. Буде просто трошки більшенько будуть їсти, можливо, трошки буде більшенький розхід. По кормушках професійне обладнання, шукайте такі низи, закла-, прикручуйте до якихось відер. Я думаю, мозги в кожного якісь є. І що це робить? Це мінімалізує розкидання. Взагалі немає. Немає е, розкиданого комбікорму. Так що якось так. А це дуже важливо. Так що такий бройлер, монстр, реально це вигідно. Друзяки, якщо є реалізація. А реалізувати між своїми знайомими і друзями. Так що працюйте. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Якщо сьогодні буде ще свіжина, всім пока-пока.